Вітаю! Ефір каналу «Нова Волинь» продовжує передача «Ваш депутат». Традиційно обговорюємо проблеми волинян, шляхи їх вирішення з депутатом обласної ради Володимиром Дибелем. Володимире Юрійовичу, вам добрий вечір.
Добрий вечір, шановні волиняни, дорогі мої любимчани.
Володимир Дибель обраний депутатом Волинської обласної ради по одномандатному мажоритарному виборчому округу номер 19 Любомльський район. Член постійної комісії з питань депутатської діяльності, місцевого самоврядування, захисту прав людини, законності, боротьби зі злочинністю. Був членом депутатської фракції Партії регіонів. 20 лютого 2014 року вийшов з фракції.
Володимире Юрійовичу, я пропоную розпочати нашу розмову, напевно, з найголовнішого, з подій на Сході. От, власне, це те, що на вустах, це те, що турбує і волинян, і те, що турбує представників громади і депутатів. Знаю і обговорювали це вже не раз у цій студії з вашими колегами. Кілька останніх місяців Волинська обласна рада скликала і позачергові сесії, тому що багато ми маємо солдатів, які воюють за незалежність України на Сході, волинян мається на увазі. Маємо і 51-шу нашу окрему механізовану бригаду, за яку відповідаємо всім миром, вболіваємо. Ну, звісно, проблем багато. Є і поранені, є і полонені на даний момент, є і кошти, які освоюються частково, не освоюються для армії. Що скажете ви, як вважаєте, наскільки належно ми до цього ставимося? Люди окремо, волонтери, напевно, окремо, депутати окремо. Оцініть, будь ласка, ситуацію.
Ну, перш за все, ситуація, ця, яка склалася на сьогоднішній день в Україні, це дуже трагічна ситуація. Росія виступає як агресор, а ми обороняємося, ми обороняємо свою країну, свою територіальну незалежність, не тільки територіальну, і незалежність взагалі. Значить, я вам скажу, що у цих питань волонтери у нас державу трохи опередили. Чому? Тому що їм простіше. Люди здають кошти, здають хто що може, і вони прямо завозять в зону АТО. З державними коштами трохи складніше, тому що наша бюрократична машина, вона не дає можливості використати ці кошти швидко і в тому напряму, в якому ми хотіли. Тому у нас декілька збиралось позачергової сесії, ми ніяк не могли Знайти механізм використання тих 3 мільйона, які були виділені для наших солдат, які служать в 51-й нашій бригаді. Але питання вирішилось, але з запізненням. І це саме гірше, це для тих солдат, які там служать, тому що вони в першу чергу пострадали. Ну, знайшли шляхи вирішення, і питання про використання тих 3 мільйонів, які було виділено обласною радою, вирішено.
Знову ж таки, що стосується от, власне, вашого округу, глядачам нагадаю, що ви в нас представляєте Любомльський район, чи до вас особисто звертаються люди, тому що дуже багато мобілізованих от саме з вашого району теж є хлопців. Якщо звертаються, з чим? Що люди просять? Так, напевно, правильно сказати.
Так, звертаються. У нас значна кількість наших жителів Любомльського району, які проходять службу в 51-й бригаді. Ви знаєте, що 51-ша бригада була в самому котлі. І при поверненні звертаються солдати, це і в основному за лікуванням. Це кошти на лікування, тому що, ну, чого гріха таїти, не вистачає державних коштів. Ми всім миром допомагаємо їм. Якщо звертаються в нас у лікарню, от є випадки, які зверталися до нас у територіальне медичне об'єднання, ну, зараз ми їх направляємо, обстежимо і направляємо в госпіталь для спеціалізованого лікування. Ну, така постановка питання. І, на жаль, є в нас і загиблі серед наших солдат, які віддали своє життя за нашу вітчизну, за нас з вами, щоб ми тут жили спокійно. І це дуже трагічно, дуже прискорбно.
Володимире Юрійовичу, от, власне, до вашої депутатської діяльності ще раз повертаючись, ви є членом постійної комісії, яка має досить довгу назву і охоплює дуже багато галузей. Депутатська діяльність, місцеве самоврядування, захист прав людини, законності і боротьба зі злочинністю. Наскільки мені відомо, завтра ця комісія збирається. Будете вирішувати, що робитимете на наступній сесії, взагалі говоритимете про роботу. Дуже часто в засобах масової інформації можна було простежувати таку тенденцію, що наскільки належно працює комісія. Взагалі, чи люди збираються, депутати маю на увазі, чи є згода всередині комісії, от як це відбувається?
В основному комісія збирається. Ну, розумієте, бувають такі причини, які не залежать від нас кожного. І буває так, що немає кворуму. Але в основному збирається комісія. Знаєте, дуже цікава у нас комісія, тому у нас йдуть такі миролюбиві спори. Знаєте, ми Доходимо, до згоди доходимо.
Згоди доходите.
Правда, дуже довго по часі, але доходимо згоди і вирішуємо питання, які необхідно вирішити для життя нашої області, для життя районів наших, для життя волинян.
Окрім роботи в комісії, основна ваша задача, основна ваша робота – це те, що ви відстежуєте і дбаєте за здоров'я волинян, от, власне, за здоров'я людей, які живуть у вашому окрузі, рівень медицини. Ну, забезпечуєте належний рівень медицини, тож реформи. Про реформи говорили ми 2-3 роки тому дуже активно. Ми реформували все, медицина не була винятком. Волинська медицина – це була та галузь пілотна, так би мовити. Так, ми тут тільки починали впроваджувати реформи з власної волі. Ну, от і, власне, для людей, які не знають, я повторю, в медичній структурі Любомльського і Шацького районів відбулися дуже конкретні зміни. Ну і ви от на власному досвіді можете розказати, як це було. Тому що в першу чергу було дуже багато і критики. От, було багато людей, які казали, що це позитивно, що це буде в першу чергу якісне лікування і в тому ж числі й економія якась відносна. Розкажіть, що ви бачите, бо вже достатньо часу минуло, можна оцінити всі за і проти.
Ну, не тільки я слідкую за здоров'ям людей в нашому окрузі, але й в Шацькому районі. У 2010 році по ініціативі покійного Бориса Петровича Климчука, він тоді був головою адміністрації, мені було поставлено завдання створити територіальне медичне об'єднання, тобто об'єднати медицину Любомльського і Шацького району. Ми поступово це робили, починаючи з 2010 року, десь з листопада місяця, і нам вдалося об'єднати медицину двох районів і налагодити роботу так, щоб всі структури нашого територіального медичного об'єднання працювали. У нас в Шацькій районній лікарні залишилася поліклініка, стаціонар на 45 ліжок, лабораторія і швидка допомога, яка вже зараз нам не належить, об'єднали, зробили обласну структуру. І ви знаєте, настільки злажно працює, що ми підводили підсумки, кожен рік підводимо, є покращення якості надання медичної допомоги, і в часі ми покращили і в якості надання медичної допомоги. Значить, є і сторона економії, є економія певних коштів, які ми направляємо на медикаменти, на обладнання, для того, щоб покращити роботу нашого територіального медичного об'єднання.
Знову ж таки, що стосується нашої області в загальному, маємо, ну, напевно, не помилюся, як скажу, що більш ніж достатньо обласних програм, які відповідають за певну ланку здоров'я. Там програма, яка відповідає за туб захворювання, програма, яка відповідає за онкозахворювання, і можна продовжувати. Але зважаючи от на ситуацію в державі, зважаючи на те, що бюджет більш ніж дірявий, і, ну, сподіваюся, що це всі розуміють, в зв'язку з чим у нас така ситуація, як працюватимуть ці програми, взагалі як вони працюють, тому що до кінця року ще маємо кілька місяців, що мали впродовж року, ну яка ситуація зараз, ну і що чекати, які?
Ну, програми у нас ще, кошти на ці програми були заплановані з початку року. Це програма онкозахворювань, туберкульоз, кардіологія, цукровий діабет і Волинькард. Ну, ми співпрацюємо дуже добре з професором Ягенським. Ми проводимо певні обстеження при виїзді на обстеження на села, певні обстеження по Волинькарду. Є дуже цікаві матеріали, дуже цікаві такі, знаєте, результати. Ми це обговорюємо із Ягенським, і у нас в цьому плані йде нормальна співпраця по Волинькарду. Так, і відчувається нехватка коштів, але всі розуміють, що на даний час це питання ми повинні трохи підтягнути свої пояси і потерпіти.
Якби особливих таких нарікань з боку людей поки що немає, всі ставляться з розумінням.
Немає себе, немає. Да, всі ставлять з розумінням.
Наскільки мені відомо, впроваджувалася у вашому окрузі, можливо, ви трошечки докладніше розкажете, яка доля, проект, дуже цікавий проект, який займався обстеженням людей на онкозахворювання і на тубзахворювання. Так, я не помиляюся. Знаю, що це вже більш ніж 1,5 роки триває, вже можна підбивати якісь підсумки, тому що проект цей якби доходить до свого логічного завершення. Цікаво, наскільки він себе виправдав, тому що от саме написання проєктів до цього теж, ну, є люди, знайдуться люди, які можуть ставитися негативно, казати, що це просто от на паперах. Придумали, написали і втілюється, не втілюється, кошти якісь виділяються. Взагалі, як результат? Розкажіть, по-перше, про проєкт, по-друге, чи от конкретно для вашого округу він дав якийсь результат?
Ми реалізуємо зараз проект спільно із польськими партнерами. Це рання діагностика і лікування онкозахворювань туберкульозу. Це в нашому районі і в Бельському повіті Республіки Польща. Значить, цей проект, я вам скажу, що саме написання, проходження трьохступеневого конкурсу – це дуже таке, знаєте, відповідальна справа. То треба було і доказувати, що це реально, що це питання реальне для нашої місцевості.
Важливо.
Ми це все робили, ми їздили, зустрічалися з партнерами. Проект ми писали на протязі року.
20 лютого 2013 року ми одержали повідомлення, що наш проект із 605 проєктів є кращим і нам виділяють кошти. Значить, кошти, загальні кошти на двох партнерів польських і України – це 2 мільйона 375 євро. Наша доля – це 1 130 000 євро. Значить, завдяки цим коштам ми закупили рухомий флюорограф, який дозволяє нам проводити обстеження легень, дихальних шляхів. І ми активно з серпня місяця почали займатися цим обстеженням. Паралельно ми проводили обстеження, деякі діагностичні маніпуляції по програмі «Волинькарт». І також ми закупили, крім флюорографа, ми закупили мамограф, значить, який діагностує у ранніх стадіях рак молочної залози. І я вам скажу, що підводячи підсумки за 2013 рік, у нас більше була виявляємость захворювання туберкульозу, у нас погіршилося захворювання туберкульозу, збільшилося, да, і онкозахворювання. Але це логічно, тому що ми почали виїжджати на сільські місцевості, і ми почали людей обстежувати на місці. Це сільська людина, вона не приїде, тому що, по-перше, у нас транспорт ходить, а по-друге, це гроші. І нас це не лякало. Але головне, що ми вже 13 рік, 14 рік, ми виявляємо захворювання молочної залози, це в ранніх стадіях.
Тобто це багато врятованих життів.
Що в нас, да, запущене, тому що перша, друга стадія – це операбельні жінки, і вони практично через деякий час вони здорові. Також ми закупили два реомобілі на базі автомобіля «Мерседес», які, ви знаєте, дуже нам в пригоді стали. Один обслуговує Шацький район, один Любомльський. Ми маємо можливість доставити хвору людину, тяжку хвору людину, значить, на третинний рівень, тобто в область, за буквально хвилин 40-50. Але в цьому автомобілі всередині є все необхідне для того, щоб зберегти основні функції організму, життєво, життєво важливі. Значить, у нас вже таких 7 випадків було. Завдяки цьому автомобілю ми довезли хворих, живих і передали на третинний рівень. Також ми закупили лапароскопічну стойку. Значить, завтра ми Ну, плануємо проводити перші операції. Я дуже вдячний Сидору Івану Миколаївичу, тому що у нас спеціалісти пройшли курси, але так як наша обласна лікарня має досвід в цьому, я попросив спеціалістів, щоб допомогли. І Іван Миколаївич пішов на зустріч і дуже охотно нам допоміг. Також ми закупили артроскопічну стойку. Зараз готується, ну, відправляємо на курс спеціалістів. І ми плануємо, після того, як наші спеціалісти вже дещо будуть робити, відправити їх в Польщу на курси, на трьохнедільні курси.
То є така можливість.
Це є така можливість, це за рахунок нашого проєкту.
Все в рамках.
Так, також ми купили пересувний рентгенапарат, який дозволяє нам виконувати рентгенманіпуляції в палаті. Також ми закупляємо зараз лабораторну діагностичну апаратуру. І є у нас ще в планах, є у нас економія коштів по проєкту, бактеріологічну лабораторію свою закупити. Це все зараз проходить, у нас пройшло погодження це із технічним секретаріатом проєкту. І ми зараз готуємо документацію і будемо йти на проведення тендерної процедури для того, щоб закупити це. Також ми плануємо за наші кошти, які ми зекономили по проєкту, закупити ще ультразвуковий апарат, ну, постійне покоління. У нас є, але він трохи вже, да, не такий.
Не такий новий, та. Приємно, що ще є економія, що <coughs> працюєте в такому напрямку, що можна ще й зекономити. Щодо економії, знову ж таки повторюся, але зважаючи на те, що державі скрутно, економитимемо на всьому, не виняток енергоощадність, економія світла і так далі. От в ваших медичних закладах як з енергоощадністю, тому що, наскільки я розумію, до цього поступово ми йшли, хоча не знали, що така ситуація буде критична. Тобто, хто добрий господар, той про це дбав ще й раніше. Що маєте ви?
Я вам хочу сказати, під час того, що у 2004 році ми витрачали на вугілля 1 240 000. На сьогоднішній день ми витрачаємо 350-400 тисяч. Це в нас тоді було всього дві котельні, а зараз у нас три котельні. Ну, ми передали зараз первинно-медико-санітарній медицині котельню, там, то в нас тільки дві. Але, ви знаєте, ми дійшли до цього яким чином? Ми почали шукати альтернативу тому вугіллю.
Тому що не секрет, що вугілля не завжди якісне, нам привозять, і це і зонність велика. Ми перейшли, нова котельня повністю на торфокрошку, це на торф, відходи на заводі. Також літом ми використовуємо сугубо тирсу. У нас підприємств є на території хватає району, які віддають з радістю тирсу. Тому що їм треба звітуватися, де вони її поділи. А так ми даємо документ, що ми дійсно забрали і використали тирсу. Ми б'ємо щепу. У нас є це відходи деревини, які є така спеціальна машина, вона перемелює, і ми використовуємо це при опаленні. Значить, ми до перших морозів, таких хороших морозів, так 10-12 градусів, ми використовуємо щепу і тирсу. Коли починаються морози, то ми використовуємо 50 на 50. Вже як великі морози, то тоді переходимо на торфокрошку. Але ми цим, от, таким методом ми і досягли того рівня, що ми зменшили кількість витрат на...
Достатня економія.
Да. І у нас, до речі, гаряча вода круглодобово. Ми не даємо по один. У нас круглодобово гаряча вода, і всі це знають.
Це добре. І на сам кінець маємо всього лише 2 хвилинки до завершення ефіру. Володимире Юрійовичу, питання мисливських угідь, продовження терміну оренди, наскільки я розумію, це саме те питання, яке ви лобіювали на одній з останніх сесій. Хочеться, щоб ви роз'яснили і мені, от, і виборцям, і людям, з якого приводу взагалі ну, був такий інтерес до цього
Значить, я лобіюю це питання на слідчій сесії, на слідчу сесію, завтра на комісію.
теж.
<clears throat> Значить, є в нас два мисливські угіддя. Це «Вікінг», частне товариство, і державне це лісгоспу. Ну, ви знаєте, я, побувавши в мисливське угіддя «Вікінга», я був приємно здивований, тому що це люди, які працюють на перспективу, люди, які думають і про збільшення популяції тварин, люди, які кошти вкладають в розвиток цього. Там дуже строго насчет полювання, там тільки в дозволений час полювання і дуже, так знаєте, жорстко наказується, якщо, не дай Бог, от, популяції, які є самодефіцитні, якщо десь хтось пристрілив. І тому я лобіюю це питання. Я рахую, що таким таким ну, товариством мисливських можна давати в оренду мисливські угіддя, тому що вони будуть наоборот їх покращувати, збільшити популяцію. І ну, це буде для нас, для нашого населення району. Ну, а державного, ну, знаєте, як державного, коштів не вистачає. І тому я лобіюю це питання. Приємно, коли флора і фауна в нормальному стані.
Теж в порядку, як і здоров'я людське, так?
Да. Ну, да.
Вам дякую за те, що прийшли, дякую за те, що розповіли. Хочеться побажати тільки гарної роботи завтра. Нагадаю, що завтра ж комісія, засідання комісії, перепрошую, гарної роботи. І ну, всім виборцям, всім волинянам нагадую, що це була передача «Ваш депутат». Про свою депутатську діяльність сьогодні звітував депутат обласної ради Володимир Юрійович Дибель. Вам дякую, а волинянам і глядачам бажаю миру, здоров'я. Будьте з нашим каналом, не перемикайте.
Дякую. Бажаю вам Божої благодаті. Хай буде царить мир у ваших сім'ях. Всього самого кращого.